Але якщо складуться обставини, відповідно, сторони мають бути готовими. Навіть поза там виборами в тій же самій Німеччині, там, які на двадцять третє лютого.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Може ввести миротворчі війська якісь, принаймні це довільне трактування слів міністерки закордонних справ цієї країни, але каже, що тільки після того, як припиняться бойові дії в Україні. А нащо тоді миротворці, якщо бойові дії вже припиняться?
О, насправді в Німеччині різні погляди на цю ситуацію. От, наприклад, Олаф Шольц заявив, що ніяких німецьких військ в Україні навіть після припинення вогню не буде. Тобто ми якраз бачимо, що ця тема в тому числі є елементом передвиборчої боротьби всередині вже німецького політикуму. І, до речі, я думаю, що якщо а, все ж таки а, переможе на виборах і сформує довкола себе коаліцію ха де ес ха ес ес, то ймовірний наступний канцлер, пан Мерц, якраз і буде стояти на позиції введення німецьких військ. А навіщо це буде потрібно? Та сама ситуація, як і те, що обговорюється з британцями, те, що обговорюється з французами, для того, аби режим припинення вогню був сталим, для того, щоб він не порушувався, відповідно, необхідне залучення іноземного контингенту різних країн. І очевидно, що дійсно щодо цього питання зараз відбуваються, ну я не казав би зараз офіційні перемовини, але точно консультації. І е, все залежатиме від синергії е, плану, який нам так і не озвучили, плану Трампа стосовно е, завершення війни. Ми всі обговорюємо план Келлога, але він трошечки вже, ну, як мінімум, втратив актуальність, бо він є квітневий, насправді, хоча ми його обговорюємо як щось свіже. А, ну і плюс те, що може дійсно дати Європа для того, щоб забезпечити Україні ну, певні гарантії безпеки, для того, щоб Російська Федерація у разі досягнення, ну, або перемир'я, там, припинення вогню, щоб Російська Федерація не відновила бойових дій проти нашої держави. От тому ми зараз і бачимо відповідні розмови.
А я розумію, що в такому випадку, за такою схемою, ці війська просто не братимуть участі в бойових діях. А це означатиме, що, в принципі, Росія зараз має, ну, ніяк не відреагувати на це, або принаймні не бачити в цьому загрозу. Так і буде, чи намагатимуться на цьому спекулювати?
Росія вже на цьому спекулює. Якщо говорити про Безпосередньо російський інформаційний простір, ми бачимо мапу, розділену між декількома державами, в тому числі і Францією, Великобританією, ну, здається, Польща ще вказали, і так далі. А що стосується західного інформпростору, я можу припустити, що інформація про ним, нібито можливість надання гарантій п'ятої статті Вашингтонського договору і, відповідно, включення у НАТО там західної частини України, це якраз є безпосередньо російським вкидом, тому що це повністю по логіці випливає із бажань російських спецслужб до сорок п'ятого року розділити територію України на три, три частини. Так звані новорегіони Росії, а центральна частина – це проросійський маріонетковий уряд, нейтральний там позаблоковий, а, і спірні території безпосередньо на заході України. Тобто воно повністю випливає. Ну і плюс, знову ж таки, Російська Федерація вкотре темою іноземних контингентів вкидає тезу про несуб'єктність України, що нібито це нібито НАТО втягнуло Україну у війну, а не російський агресор розпочав е, е, численні злочини і здійснює численні злочини е, і агресії, і проти людяності, і все те, що зараз безпосередньо вже розслідується е, і Міжнародним кримінальним судом, і всіма іншими.
Я намагаюся зрозуміти, як можна ставитись політично до цієї історії, якщо це використовується як передвиборча теза, а вибори теоретично мають бути в наступному році, і це означатиме, що окрім теоретичності, цю тезу або цю ідею треба буде якось ще й застосовувати. А, але ж до цього може й не дійти.
Ну, безумовно, ми зараз говоримо про ймовірності, про різні треки, які можуть бути реалізовані, а можуть і не реалізовані, але якщо складуться обставини, відповідно, сторони мають бути готовими. Тому що питання вводу іноземного контингенту, насправді, це дуже серйозна підготовка, і навіть от по темі НАТО і організації роботи місії з підтримки та навчання для України, ми вже бачимо, що є серйозні календарні затримки. І про це, до речі, і західні медіа вже пишуть. Тому це якраз показує, що <laughs> певні теми варто обговорювати набагато раніше від їх можливої реалізації. Але чи дійсно це так буде? Ну і плюс ми розуміємо, що відбувається і заміри громадської думки. Соціологи вимірюють рівень підтримки того чи іншого кроку. Ну, навіть якщо не від там, навіть поза там виборами в тій же самій Німеччині, там, який на двадцять третє лютого наступного року. Ну, але ж, до речі, і щодо України теж цікавий момент. Ми ж розуміємо, що як тільки на-, наступає в Україні режим припинення вогню, вважаєте, це стане підставою для непродовження воєнного стану і, відповідно, запустить в Україні виборчий процес.
А чи можна назвати політичним тиском те, що спочатку в одній країні заявили про те, що вони готові відправити війська, але по закінченню, по припиненню вогню, потім, потім заяви з приводу припинення вогню і перемир'я. І так робить одна країна, потім інша, потім третя. Чи не може це бути тиском і спробою схилити України, Україну до, до таких дій?
Я так це не розцінюю жодним чином. Навпаки, я бачу в цьому намагання допомогти Україні з точки зору якраз забезпечення сталості режиму припинення вогню. Бо багато хто каже, що війна повернеться там за три, п'ять, шість років у разі заморозки війни. Я, наприклад, особисто для себе розглядаю сценарій, що це може бути і менше року. Тобто ми, грубо кажучи, в Україні там переоберемо власну владу, там президента, парламент, місцеву владу. І росіяни так само швидко можуть повернутися, бо вони не будуть чекати, поки Україна буде відбудовувати власний В П К, відновлювати військовий ресурс. Ми ж теж маємо і мислити як агресор <laughs> для того, щоб розуміти плани ворога. Тому в нинішній ситуації завдання Заходу дійсно це не забезпечувати тиск на Україну, а все ж таки, якщо ми говоримо, що Україна має бути сильною на перемовинах, якщо ми говоримо про необхідність сталого миру, то от такі ініціативи – це непоганий крок в бік посилення України. Але, як на мене, це половинчасте рішення. Чому? Тому що все ж таки ініціатива Києва стосовно прискорення євроатлантичного курсу із членством в НАТО, це рішення, яке б дійсно могло б закріпити мир на нашій території на дійсно тривалий час, оскільки, не дивлячись на плани Російської Федерації щодо НАТО, і ми бачимо і гібридні загрози, і так далі, але у військовому плані поки що агресії проти країн НАТО точно не, не було зафіксовано, тому парасоля Альянсу дійсно могла б захистити Україну на довгі-довгі десятиліття, поки ще живий путінський режим.
А як думаєте, ось ця історія з Німеччиною, вона виглядає для мене певною паралельною або якоюсь з двома сторонами. Поясню чому. Тому що з одного боку міністерка закордонних справ каже, що готові навіть вводити війська, а й це може бути певною ескалацією вже на етапі заяв. А з іншого боку, канцлер каже, що ні, ми вам не дамо потужну зброю і далекобійну зброю, бо це буде ескалація. І виходить так, що теоретичної ескалації не боїмося, а практичної ескалації боїмося. Мені здається, якщо це був якийсь сигнал для Путіна, то він його зрозумів, ну, трошки не так, як хотіли донести німецькі партнери.
Виходячи з тих подій та обставин, які ми спостерігаємо останнім часом, я для себе припускаю, що в Шольцу в Німеччині обрали роль дійсно такого посередника, посередника від країн Західної Європи, ну і загалом євроатлантичного простору, сюди можна і Сполучені Штати дійсно додавати, який буде спілкуватися одночасно і з Путіним, і з Зеленським. Саме тому все ж таки не було прийнято рішення об'єктивно по Таурусам за каденції Шольца, але це можливість якраз Німеччині інтенсифікувати саме по лінії дипломатів. В той же час ми бачимо, що Америка, що Франція, Великобританія все-таки дали дозвіл на далекобійну зброю і грають, ну, роль, знаєте, грубо кажучи, так, хороший і поганий поліцейський. От. Але я думаю, що це рішення вони все ж таки приймали в чотирьох. Хто за що відповідає. І візит Шольца в Київ теж був елементом такої човникової дипломатії. Не дарма пані Бербок, до речі, паралельно з Шольцем в Києві, була в Пекіні. Якраз видно, що Берлін займається зараз дійсно темою а, зупинки війни, наскільки це можливо. Але, знову ж таки, всі ці рухи ми маємо розуміти, цей процес не обов'язково матиме результат, до якого всі прагнуть. Бо є позиція і російського агресора, який дуже часто зривав різні мирні ініціативи і намагання все ж таки припинити цю війну.
А, до речі, ось про цей візит пані Бербок до Пекіну. Вона сказала ще перед візитом, що вона буде обговорювати мирний процес. І в подібних ситуаціях мене турбує те, що, знову ж таки, з одного боку, представники Європейського Союзу, НАТО країн кажуть, що ані слова про Україну без України, а з іншого боку, Бербок летить в Пекін для того, щоб говорити про Україну.
Ну, як на мене, все ж таки там були абсолютно зрозумілі тези. Виходячи з наявної інформації, Бербок закликала Китай припинити підтримку Москви, в тому числі і військову. Ми знаємо, що Пекін зробив крок якраз з точки зору інтенсифікації саме військової підтримки. Це вже не просто верстати, це вже дійсно зброя. І про це, до речі, були дані західних розвідок. Тому очевидно, що якщо Пекін публічно стоїть на позиції деескалації, то, очевидно, треба бачити кроки, які б мали показати щирість планів Сі Цзіньпіна та загалом керівної верхівки в Китаї.